Скільки друзів, глянь навколо, руку дружби протягни, з другом сварку не почни. Будемо всі дружно грати, математику вивчати. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго раночку, сонечко ясне. Доброго ранку, садочок прекрасний. Сьогодні я вас познайомлю з новим математичним знаком, зі знаком додавання. Знак плюс.
Добрий день, діти!
Додаю я, додаю, більше й більше все роблю. Добрі справи я роблю, не відіймаю, а додаю. Був один, а стане два. Ось такі мої дива. Добрий я, що там казати, я не можу не додати. Плюсом можна мене звати. Давайте будемо складати. Знаку плюсу постійно чогось не вистачає. Ось, наприклад, груш.
Що ж це за непотребство таке? У торбинці лише одна груша. Ще, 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 дайте мені ще.
Ну, тримай ще одну грушу.
Ось так вже краще.
Один. Додати. Один. Дорівнює. Дві груші. Знак плюс, у тебе вже дві груші.
Мало, дуже мало. Хочу ще, додайте ще.
М, який жадібний плюс. Все йому мало. Тримай ще одну грушу.
Два. Додати. Один. Дорівнює. Три груші. В мішечку вже три груші, але я хочу ще. Додайте ще одну грушу.
Ну що, дамо йому грушу? Тримай.
Три. Додати один дорівнює чотири. Чотири груші. Ням-ням-ням, вже чотири груші. Але мені мало, я хочу ще. Додайте ще одну грушу.
Та ти вже назбирав груш майже цілу торбинку.
А мені мало, дайте ще.
Тримай.
Чотири. Додати один дорівнює п'ять. П'ять груш. Ось тепер в мене повна торбинка. А ходімо ще чогось додавати.
Ходімо, ходімо, подивимось. Кіт з Плюсом пішли на озеро ловити рибу. Кіт спіймав одну рибу, потім ще одну рибу. Скільки риби разом спіймав кіт?
Я знак додавання. Я можу вирішити це питання. Один додати один дорівнює два. Всього дві рибки. Кіт спіймав дві рибки.
Потім Плюс з котиком зустріли геометричну фігуру. Малята, а ви знаєте, як називається ця геометрична фігура? Так, вірно, це квадрат.
Так, діти, це квадрат. А скільки в квадрата кутів? Так, чотири. А ще у нього є чотири сторони. І вони всі рівні.
Ідуть вони далі, а назустріч їм ще одна геометрична фігура. Дітки, а як ви гадаєте, як називається ця геометрична фігура? Молодці! Прямокутник.
А скільки сторін у прямокутника? Так, чотири. А скільки кутів у прямокутника? Теж чотири. Молодці, діти.
Малята, давайте порівняємо, чим схожі та чим відрізняються ці геометричні фігури.
Квадрат та прямокутник мають чотири сторони і чотири кути. Чим же вони відрізняються? Правильно, квадрат має чотири рівні сторони, а прямокутник дві сторони довгі і дві короткі. А ще ці геометричні фігури можна назвати чотирьохкутники, бо вони мають чотири кути.
Малята, розгляньте малюнок. Що в кімнаті має квадратну форму, а що прямокутну?
Давайте разом. Двері прямокутної форми,
Телевізор схожий на прямокутник,
картина квадратної форми.
а вікно прямокутне.
А давайте подивимося на диван. Диван має прямокутну форму, а подушки на дивані квадратної форми.
А тепер подивіться, в кімнаті стоїть стіл, стілець, на столі акваріум. Вони всі мають квадратну форму.
А ще на підлозі килимок теж прямокутної форми. Ось хтось гулявся кубиками, а кубики в нас мають форму квадрата. Молодці, все розгадали.
Гарно працювали, на питання відповідали. А зараз відпочиваємо. Фізкульт хвилинка. Цифра п'ять пішла гуляти. Заболіли в неї п'яти. Ходьба на п'ятках. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ходимо ми по килимку. Ось побігла по травиці. Біг на місці. Побігли, побігли, побігли. А й упала у криницю. Присідаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сіли, встали, сіли, встали. Низько тулуб нахиляйте. Кожну п'ятку діставайте. Раз, два, три, чотири. П'ятку діставайте.
Дітки, запрошую вас у майстерню. Ми сьогодні з вами зробимо автомобіль з геометричних фігур з квадрата та прямокутника. Для цього нам потрібно клейоночка, пензлик, клей, ножиці, серветка, аркуш паперу коричневого кольору та картон синього кольору. Приступаємо до роботи. Відрізаю від аркушу паперу коричневого кольору дві однакові смужки прямокутної форми. Послухайте, дітки, як звучать наші ножиці при різанні.
Скрипить нібито сніг, коли ми йдемо по ньому. Так. Тепер беру одну смужечку, складаю навпіл. Подивіться уважно, сторону до сторони. Розрізаю. У мене вийшло два однакових прямокутники. Тепер з цих прямокутників я зроблю квадратики. Знову з'єдную кінчики нашої смужечки і розрізаю навпіл. Таку саму роботу проводжу ще з одним прямокутничком. Так, розрізаю навпіл. Подивіться, у мене вийшло багато чотирикутників. Давайте їх порахуємо. Один чотирикутник, два, три чотирикутника, чотири. Так. Тепер із чотирикутника, з квадратика, я буду вирізати кружечки. Це будуть колеса від нашої машини. Щоб вирізати круг, нам потрібно відрізати куточки квадратів. Відрізала куточок. Тепер другий куточок відрізаю. Тепер третій куточок відрізала. І четвертий куточок. Подивіться, яке в мене колесо від машини буде. Так, продовжую далі операцію. Відрізала куточок. Закруглюю ножничками, відрізаю куточки. З ножницями потрібно працювати обережно, не гратися ними. І коли закінчуєте роботу, то ножниці потрібно класти на місце. Так, так, є колеса. Так. Беру іншу смужку, відрізаю від неї прямокутник. Деталі для моєї машини вже готові. Беру аркуш паперу і конструюю машину.
Це буде кабіна нашої машини, це кузов. І машина їде на колесиках. Так, сконструювала машину. Тепер я її приклею. Беру пензлика, набираю клей, намащую клей на наш квадратик на виворотній стороні, прикладаю квадратик на аркуш картону, притискаю серветкою, щоб забрати зайвий клей. Так. Тепер беру маленький прямокутник і теж намащую його клеєм. Однією рукою тримаю прямокутничка, іншою ручкою намащую клей. Намащую клей по всьому прямокутничку. Обережно прикладаю і зайвий клей притискаю серветкою, щоб забрати зайвий клей. Продовжую роботу вже, вже із великим прямокутником. Теж намазую клей по всьому прямокутничку. Зліва направо, зліва направо. Намастила. Прикладаю прямокутник, це буде кузов нашої машини. Так, залишилося приклеїти колеса. Колеса в машині круглі. Колеса не мають куточків, вони круглої форми. Колеса котяться. А прямокутник та квадрат – чотирикутники. Вони не котяться, тому що їм заважають куточки. Намастила гарненько і приклеїла. Притиснула серветочкою, щоб забрати зайвий клей. І осталось мені приклеїти останнє колесо.
Грузова машина готова. І ви, малята, спробуйте приклеїти таку машину.
Тож з яким математичним знаком ми сьогодні познайомилися? Вірно! Ми сьогодні познайомились з математичним знаком, знаком додавання плюс. А кого ще зустріли кіт з плюсом? Кіт з плюсом зустріли геометричні фігури квадрат та прямокутник. Малята, з яких геометричних фігур ми з вами сконструювали машину? Вірно, з кружечків, квадрата та прямокутників. Угу. Малята, ви сьогодні були такі молодчинки. Я задоволений заняттям. Бувайте, гарного дня!